Ось і знайшлися вони. А ми не могли їх знайти. Уже як почали вилазити, вона їх сюди притягнула всіх. Що в нас виходить? Дві дівчинки, да? І два хлопчика. Які гарні. Ти бачиш, як обороня. Так, зайшов, а тут наша малеча знову вилазить. Кішка кормить. Так, друзі. Ну що, сьогодні відправляється в нас оцей кролик каліфорнійський Гавана. Відправляється на Харків в нове господарство. Коробочку я вже ось підготував, нанес сіно. І зараз будемо, я вже відео скидав людині, їй сподобалось. Зараз будемо його в коробку і відправляти. Так, друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі Господарство як моє хобі, моїх підписників та гостей каналу. Ось і проминуло у нас 3 дні, як ми привезли в наше господарство нових курочок. Давайте з вами пройдемось, подивимося, як вони. Я вже двом курочкам маранам надав гарні такі жіночі ім'я. Ну, тому що вони такі ручні і такі ласкові. От у мене ще таких курей, друзі, не було. Щоб вони так і в руки йшли, і тільки я зайду, вони і лізуть до мене і на руки повністю все. Але між собою трішки вони б'ються, недолюблюють одне одного. Одна одну чіпає, не дає, як це вони починають їсти, між собою вони трішки деруться. Ну що, давайте пройдемось, подивимось. У нас уже вечір, трішки поспала жарюка. Так. Крольчаток ми зайдемо пізніше, я вам покажу. Зараз я відставлю. Треба сьогодні ще перегнати, мабуть, цю нашу малечу. Тому що не буде в нас помідорів, вони вилазять, там, бачите, вилазять і клюють. Це у нас курочка, яка приїхала до нас. Це вона кожен раз все вилазить.
Так, давайте зайдемо. Я включу світло, зараз вам тоді зайдемо, подивимось, що у нас там по яйцям курячим. І подивимося, де наші ці курочки. Так, тут не бачу. Так, ось вони зараз. Я зайду сюди, і вони будуть вилазити. Сьогодні зварив кукурузки нашим курям. Зараз будемо кормити. Ось дивіться. Ось прийшла. Бачите, яка. Оце прийшла Маринка. Бачите, з таким риженьким цем я назвав її Маринка. О, бачите, клює як. Така. Забіяка. Оце вона обижає і ту курочку теж. Маринка. Маринка. М? Ну, що? Де твоя Катеринка, Маринка? Десь Катруся там у нас. Оце такі дві наші маранші. Ну, чого ти? А нема, вола пусті, нема нічого в них. Зараз будемо кормити. І коли даю качкам теж, вони без питань. Ці бояться, бо качки їх б'ють. А ці лізуть собі до них і їдять разом з качками. Да, Маринка? Так, ну що, давайте зайдемо в другу, подивимось, де наша друга дівка. Де наша друга дівка? А ось наша друга дівка вже сидить ось. Вчора посипав йодокліном, трішки іосаном. Що ти? А? Теж нема, вола пусті. Пішли, давай, будемо вставати, будемо їсти, давай. От бачите, ця якась така більше. Бачите. О, оце ось риженька, це наша Маринка, а це Катеринка буде. Отакі дві красуні. Так, макуху це вони топчуть трішки.
Час буду дам пшенички трішки. Іди сюди, моя хороша. Іди сюди. Іди. Іди сюди. Іди. Ну, не бійся, не бійся. Бачите, вона її боїться. Так, добре, друзі. Так, що в нас тут? Так, у нас тут квочка сидить. Так, будемо зганяти. Давай. Так, там є. Там, дивлюся, теж є. І там є. Все, зараз позбираємо яйця. І все буде у нас добре. І покормимо наше господарство. Так, поки що прикрию. Так, давайте зразу зайдемо в крольчатник. Розкажу вам, що в мене в крольчатнику. Так, в крольчатнику я в деяких клітках поприбирав. Теж обробив кліносаном. Значить що, наша рижуха спарована 1 числа. Значить, дивіться, в мене звільнилася ця клітка, забили ми кролика, і цей кролик, я вже в цьому відео по началі показав, що кролик поїхав на Харків. Буде чим розсадити. Так, спарована у нас ця рижуха наша, каліфорнійка, гаванна. Спарована наша ця кроличка, але вона вже пересаджена в цю клітку, бачите, сидить. І спарована ця в нас кроличка. Порівняно з моїми кролями, цей кріль, він попередньо я спарував собі кролиць і попарував знайомому паші. То від нього ні одна кролиця не навела. Друзі, напишіть, що може бути. Може не годящий кріль, то тоді ми його просто будемо відбраковувати, заб'ємо на м'ясо і забудемо за нього. Тільки попарував своїми кроликами. Подивимося, ну, свої провірені, а цей один кролик у мене виходить брак. Будемо залишати якось або цього собі, або там, я подивлюся, підберу. Оце такі в мене справи по крольчатнику. Очікуємо Друзі, знову привіт. Очікуємо ми, знайомий приїде, привезе нам пшеницю по дуже гарній ціні. Я вам все тоді покажу. Заказав тепер, щоб вже нема в мене здоров'я тягати мішки. Заказав я мішки бігбеги, оці здорові. Краще я буду пересиплю в бігбеги зерно, чим я буду закидати знову наверх ті здорові мішки по 40 кг, по 45, знову підривати собі спину, а потім не ставати на ногу. То вирішив замовити бігбеги, пересипати зерно, щоб воно було вже в одному мішкові. Там буде, допустим, в мішкові ячмінь, там буде пшениця, там буде кукурудза. Я думаю, це набагато буде краще для мене, і коли я його буду брати. Оце такі справи. Все, і треба нашу цю малечу теж вже звідсіль прибирати, тому що вони, ще раз скажу, що їдять у нас на городі всі помідори. Все, зараз тоді я вправляюся.